Тут ця клітка завалена була ви вже це, скоріш за себе.
І в селищі Тахтаулове, що поблизу Полтави, також працевлаштовують переселенців за програмою Cash for Work.
Ще залишилось прибрати.
Вже місяць люди працюють, облаштовуючи благоустрій громади, і отримують за це заробітну плату від Польського центру міжнародної допомоги.
На цій площі, на якій ми знаходимося, фактично був смітник і купа будівельного сміття, і зарослі кущів. Фактично силами цих людей, які зараз працюють, вони, все це було прибране. Це те, що ну, теж роками не робилося.
За цей період працевлаштовані внутрішньо переміщені особи розпочали ремонт у будинку культури старостату.
Це те, що зробили теж дівчата і хлопці за цей час. Короткий вони підготовили фактично до капітального ремонту поверхні стін, які з вісімдесят четвертого року стояли облуплені, потріскані, штукатурка була неякісна. І це теж роками стояло, і не було коштів навіть на сільської ради, за, за що зробити цей ремонт.
Завдяки Польському центру міжнародної допомоги отримали роботу і переселенці з Волновахи Юлія та Данило.
Ми дуже раді, тому що у нас є така робота, що нам ну, предоставили, тому що ми весь цей час ми сиділи вдома, наші дітки навчаються онлайн. Ми дуже раді, що ви допомагаєте нам, іншим людям, щоб було у нас джерело для існування.
Допомагаємо тут, то ремонт робимо, то там на вулиці в садочку допомагали. Ну, робота є. Ми дуже задоволені цією роботою. Цей проєкт нам подобається. Ми би хотіли, щоб це продовжувалось далі і щоб була праця для людей, які залишилися без житла.
Через цю міжнародну програму у місцевому будинку культури вдалося зробити те, що не робилося десятиліттями.
Здесь была, в принципе, глиняная
Тут була глиняна шпаклівка, яка сипалася через те, що будівля стояла довго, не працювала, тому і відсиріла. Будемо робити, щоб дітям було приємно тут, весело навіть по кольоровому коридору пробігтися.
пробежаться.
Ініціаторка проєкту Влада Співак говорить, вдячна Польському центру міжнародної допомоги та громадській організації «Українські рубежі» та Open Society за те, що підтримують наших переселенців у такий нелегкий час.
Я хочу подякувати вам обом за те, що ви взяли на себе відповідальність працевлаштувати людей, тому що коли я ініціювала підписання меморандуму з Польським центром міжнародної допомоги, то для мене важливим ще було, щоб у нашій Полтавській міській територіальній громаді були такі люди, як ви, які візьмуть на себе відповідальність і організують людей і роботу, тому що це також важлива частина цього процесу працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки програмі Cash for Work Влада Співак змогла працевлаштувати сто двадцять вісім людей В П О та залучити сто тисяч доларів на їх зарплати в Польщі.
Презентації роботи ми, з які ми думаємо використати, а можливо, комусь, скажімо так, потрібно буде в якості опалювання.